Сім'ям учасників АТО виділять земельні ділянки для будівництва житла. сто тридцять п'ять масивів уже підібрали в мікрорайоні Масляниківка в Кіровограді. Про це повідомив очільник області Олександр Петік на зустрічі із дружинами військових. Ще у планах забрати дві ділянки в орендарів, які нераціонально їх використовують. Загалом в області є близько трьох сотень земельних масивів, які можуть бути розподілені між учасниками АТО. Щоб прискорити їх виділення, з працівниками територіальних управлінь Держземагентства і представниками сільрад уже провели відповідну роботу. В Кіровограді з заявами для отримання землі нині звернулося двадцять військових. Всю необхідну інформацію про перелік документів, які слід зібрати, можна отримати в обласному управлінні Держземагентства та на сайті Кіровоградської міської ради.
До тих пор, доки ми не почнемо роботу з атовцями, в смислі я так називаю, або не задовольним атовців, ми земельних ділянок нікому надавати не будемо. Це така наша позиція.
Міська влада зараз вишуковує можливості і надає пропозиції, більше того, готова вислухати зустрічні пропозиції як від заявників, так і від представників громадськості щодо можливих місць, де наші сім'ї військовослужбовців могли би будуватися.